Як зміняться наші життя завдяки новій системі навчання роботів? Вчені з Технологічного інституту Джорджії зробили революційний прорив у навчанні роботів. Вони розробили нову систему EgoMimic, яка дозволяє роботам вчитися, спостерігаючи за діями людини. Замість традиційних підходів, що потребують великої кількості даних і складного обладнання, EgoMimic використовує відеозаписи з точки зору людини, створені за допомогою розумних окулярів Project Aria від Meta. Як це працює? Розумні окуляри фіксують виконання повсякденних завдань від першої особи. Робот, оснащений камерами та сенсорами, спостерігає та повторює ці дії з мінімальними помилками. Машина бачить світ так, як це робить людина, що значно спрощує процес навчання. Чому EgoMimic настільки унікальний? Система поєднує інформацію від людини та робота, створюючи універсальні алгоритми поведінки. До того ж, лише одна година відео з людськими діями виявилася більш корисною, ніж еквівалентний обсяг даних, отриманих машиною. Апарат, навчений через EgoMimic, може успішно виконувати нові завдання у різних умовах. Код EgoMimic вже доступний на GitHub, а посилання вже є у телеграм-каналі. Це означає, що розробники з усього світу можуть вдосконалювати технологію та впроваджувати її у свої проєкти. Уявіть, якби ми жили не в капіталістичному світі, а у світі, де люди прагнуть допомагати один одному, роблячи життя щасливішим. У таких умовах автоматизовані системи та штучний інтелект стали б однозначним благом, допомагаючи людям вивільняти час для творчості, відпочинку чи саморозвитку. Однак у сучасному ринковому капіталістичному середовищі технології, подібні до EgoMimic, несуть великий ризик. Машини, що вміють виконувати людські завдання, можуть стати найбільшою проблемою для працівників у світовій історії.